Самий простий спосіб заробити першу тисячу, три та п'ять тисяч доларів буквально за перших декілька тижнів, а також без жодного досвіду і без грошей для інвестицій. Тобто, якщо у вас немає грошей, щоб почати. Цей спосіб можна почати використовувати повністю безкоштовно, якщо у вас є навіть мобільний телефон і доступ до інтернету. Тому поїхали, я вам розповім, як це працює. Ніша, в якій ми будемо це робити, називається бі ту бі. І хочу теж сказати контекст. Я почав цю бізнес-модель рік назад, і зараз ми робимо двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, і за весь час вона вже принесла мені більше, ніж там, десь сто двадцять-сто тридцять тисяч доларів тільки за рік часу. Тобто, щоб ви просто розуміли, наскільки великий потенціал. І дуже круте в цій ніші, що це бі ту бі, тобто ви допомагаєте бізнесам отримувати більше клієнтів. бі ту бі – це значить business to business. І це значить, що в цих всіх бізнесів, ну, грубо кажучи, правильно, не на сто відсотків, але в них всіх є гроші на це. А в них особливо є гроші, тому що ви їм приносите більше грошей. Все, що вам потрібно насправді зробити, це дуже просту річ. Ви запускаєте просту рекламу, де ви притягуєте цільову аудиторію. Наприклад, це власники консалтингових бізнесів чи власники стоматологічних компаній, без різниці, який бізнес. Тут ви, по суті, кажете свій офер, що ви можете для них зробити. Далі у вас є відео. Це відео розказує, як ваш офер працює і як ви можете їм допомогти. Цей офер можна спозиціонувати разом з відео таким чином, що ви працюєте по оплаті за результат, тобто ви берете оплату тільки після того, як вони получають клієнтів, тобто ви перший час працюєте з першими клієнтами безкоштовно. Це значить, що для них почати працювати з вами це ось так. Тобто дуже легко. І вам, зі своєї сторони, все, що потрібно, це просто приділити свій час пару клієнтам, дати їм результат, і вони вам заплатять з цього результату. Це фактично те, як я і почав цей бізнес. Далі ці люди, які побачили рекламу, подивились презентацію, вони бронюють з вами дзвінок, і на цьому дзвінку ви їх діагностуєте, яка в них проблема, і як ви можете їм допомогти. І далі ви їм або А, продаєте своє рішення, якщо у вас воно є, тобто якщо у вас є послуга, за яку ви можете брати гроші, або Б, ви просто пропонуєте їм безкоштовно, або ви можете запропонувати їм зробити невеликий депозит, наприклад, символічно сто доларів, двісті доларів, і якщо результату не буде, то ви в кінці його повернете. Тобто ви фіксуєте це за результатом. І одне єдине, просто що це вам потрібно закинути десь десять доларів, двадцять доларів рекламу, щоб отримати пару таких дзвінків.
Ну це не обов'язково, бо я вам покажу безплатний метод, який ви можете використовувати, де вам не потрібно взагалі ніяку рекламу використовувати. Можете просто написати цим людям на електронну скриньку. Тобто, фактично, ви, якщо ви маєте хоча б десять доларів, ви можете запустити рекламу, ви получите з десяти доларів приблизно двадцять переглядів вашої презентації, потім ви получите десь два дзвінка, в середньому це десять відсотків конверсія, сто доларів. Тобто ви вклали десять, получили сто доларів. І насправді це метод, який я використовую постійно, і він приносить мені клієнтів на автопілоті. А також всі клієнти, які, з якими ми працюємо, його використовують. Наприклад, ось Олександр, він почав працювати з нами по цьому методу, і він всього за два тижні, я хочу, щоб ви зауважите, за два тижні з повного нуля. Тобто він не залучав до цього клієнтів, хіба по сарафанному радіо до нього йшли. Зробив з триста десять доларів дев'ять тисяч чотириста доларів. Тобто це більше, ніж тридцять разів повернення. І в нас є повністю всі пруфи його рекламного кабінету, його аккаунта, бо ми йому це все запускали. Тобто цей метод, як я і кажу, він працює. Але суть, в принципі, якби в чому? Що ви саме продаєте? Ви продаєте просто е, малим та середнім бізнесам клієнтів. Тобто ви продаєте їм системи, які приносять клієнтів. Фактично, ту ж саму систему, яку ви використовуєте тут, щоб їх отримати, ви їм її і продаєте. Тобто, як ви налаштували собі рекламу, як ви, получається, зробили відео, і прийняли дзвінок, і взяли з них оплату, так само ви робите їм. І це те ж саме, фактично, що роблю я. Тобто, як, як я можу робити ці гроші і як заробляти. Тобто, я використовую точно цю ж саму модель. І що круто, в цьому моменті я використовую штучний інтелект для автоматизації більшості процесів, де він назначає дзвінки, презентації створює і так далі. Тобто це все автоматизовується завдяки штучному інтелекту. І по факту, насправді, ви можете продавати цим бізнесам будь-яким чином, будь-яку послугу. Тобто ви можете продавати їм, наприклад, веб-сайт, якщо в них є якийсь базовий трафік, наприклад, двісті-триста людей, які заходять на, на їх сайт, але він не оптимізований і вони просто втрачають гроші. Тобто це як дірява е, путня. Ви оптимізуєте це для них, і вони починають отримувати клієнтів. Тобто ви можете це робити так, або ви можете робити це таким способом. А зараз я вам покажу, як саме вам знайти цих клієнтів. Все, що вам потрібно зробити, це написати, наприклад, сто Стоматолог Львів. Якщо це то, кому ви хочете допомогти, і ви просто знаходите такі бізнеси, наприклад, дивитесь, де в них сайт погано оптимізований, або особливо, якщо вони в самому, самому кінці пошуку. Ось, наприклад, як цей. Видно, що в них сайт прям такий дуже старенький вже. Такі типи сайту ніхто не використовує, та тим більше це навіть не воронка. І в них є тут дані, звідки можна з ними зв'язатись. Ви можете позвонити їм зразу на номер телефону. Або, мені здається, у них ось, у них є імейл. Ви можете використати цей імейл, щоб їм написати. І далі ми використаємо зараз чат джі пі ті, я покажу вам, який меседж я би їм написав. Я використаю ось цю функцію, щоб продиктувати йому. Напиши мені імейл для холодного ліда, це власник стоматологічної компанії, якому потрібна допомога з його вебсайтом та воронкою. Тобто в нього він не оптимізований, він далеко в Гуглі, а також він втрачає гроші і потенційних клієнтів. Скажи йому, що я працюю по оплаті за результат, тобто фактично я беру оплату тільки після того, як йдуть результати, і я е, готовий працювати навіть наперед безкоштовно, щоб допомогти йому з цими результатами. Ми йому повністю все переробимо для того, щоб він почав отримувати більше клієнтів. Після того, як він їх отримав, він платить нам за кожного клієнта. Він зараз нам напише цей імейл. Відправляємо. Прошу. Ось наш готовий текст. Ви можете його скопіювати з темою, вставляєте, і так ви можете відправити таким десятьом-п'ятнадцятьом стоматологіям чи будь-якому виду бізнесу, якому ви допомагаєте. І далі взяти їх на дзвінок і на дзвінку їм, власне, вже запропонувати свої послуги. І як тільки у вас будуть перші відгуки і так далі, то ви зможете вже тоді брати прям великі гроші за це.